Я, може, зараз розплачуся.
Тримайся.
Пані Наталія ледве стримує сльози. Ось уже майже місяць вона з чоловіком та трьома синами на Волині. А до того вісім років сім'я проживала в окупації у селі Стрілкове, що на Херсонщині. Воно розташоване в північній частині коси Арабатська стрілка на межі з Автономною Республікою Крим. Вороги окупували населений пункт ще в березні дві тисячі чотирнадцятого року.
Російська техніка є там, ну, їздить, ну, тому що окупована сторона.
Там попробуй только лишнее слово скажи.
Да, то тут,
Тут же сразу приедут и накажут.
да, так можна сказати.
А то могут и убить.
Жити доводилося в постійній напрузі, працювати важко, платили копійки. У школі дітей вчили російські історії та змушували без пам'яті знати російський гімн. Люди кажуть, там поділені на два табори. Одні вороги вважають вже своїми, інші ж просто мовчать в очікуванні звільнення, адже за проукраїнську позицію можна добряче дістати по зубах.
Они начинают пытки, бить, э, ломать психику, они начинают выбивать зубы.
И пальцы, как говорится, блин, под дулом автомата зарплат нема, жить не за что. И как существовать, просто и ждать, когда они нам что-то подачку какую-то дадут.
М.
До останнього, каже подружжя, сподівалися, що село звільнять і замайорить український стяг. Втім, старшому сину прийшла пора робити паспорт, і навіть думка про те, що там може бути російське громадянство, лякала.
Дом бросили, все бросили і приїхали сюди. Як побачила наш флаг, о, прапор наш український, то я розплакалася, тому що ми, при- ми там привикли так, ну, жорстко там, звісно.
На Волині сім'я знайшла прихисток в Заборолі, що поблизу Луцька. Приїхали з трьома дітьми, старшому сину двадцять чотири, наймолодшому вісім. Тут мають рідню.
Ми не хочемо м, зобов'язувати рідню. Ми самі зняли собі, син старший зняв нам в Заборолі а, дім, і ми самі собі.
Дорога, розповідає подружжя, стала ще тим випробуванням. Купа російських блокпостів. Три дні довелося бути в окупованій Василівці Мелітопольського району. Побачене там, кажуть, шокувало.
Це жах був. Ніяких умов там не було. Е, Люди так, о, дай Бог людям здоров'я, що люди якийсь там зробили душ такий з підручних матеріалів. І люди купалися, ну так хоч можна було змитися. Ну то, ну представте, на яких умов, не поїсти.
Сім'ї пощастило без особливих пригод минути ворожі блокпости, втім так було далеко не у всіх.
Дівчина розказувала, розповідала, що аж до трусів роздівали.
Все позабрали. Да, отак розказували ті люди так. Неприємні спогади, можна сказати, за дом. Переживаю за дом кожен день, переживаю
Раніше не покинули домівку, кажуть, бо й не мали фінансової спроможності. Почати життя спочатку і платити за житло в іншому регіоні та ще й з трьома дітьми на руках. Нині ж певнять щасливі опинитися там, де навколо лунає рідна мова і люди доброзичливі та з великим серцем.
Как камень с сердца, блин.
за.
Э, Оторвался, блин, это вообще, зато такой был груз, ну это просто не передать.
Ну, хліб вкусніє. Вкусний, я не можу навіть розповісти вам, який хліб вкусний на Волині.
Потихеньку завдяки пунктам допомоги, кажуть, дають собі раду і з нетерпінням чекають, що рідне село таки стане знову українським. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал.